Привіт! Ви на каналі забудовника «Креатор-буд». І сьогодні ми розповімо про те, як триває будівництво житлового комплексу Gravity Park. Не забудьте натиснути лайк і підписатися на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин про будівництво. Gravity Park – це перший енергонезалежний житловий комплекс. Завдяки сонячним батареям, газопоршневим генераторам та міському електропостачанню світло буде завжди. Почнемо наш огляд із другого будинку. Зараз закінчують облаштування місць загального користування. Готово дев'яносто відсотків. Оздоблення вхідної групи теж закінчується. Виконано вісімдесят п'ять відсотків. Внутрішні інженерні системи влаштовані на дев'яносто п'ять відсотків. Фінішне покриття фасадів виконано на дев'яносто відсотків. Почали влаштовувати прибудинкову територію. Паралельно будівельники закінчують роботи і в четвертому будинку. Утеплення фасадів виконали на сто відсотків. Розпочали їх фінішне покриття і розпочали монтувати ліфти. Також тривають роботи ще в кількох будинках. В будинку одинадцять сім вже влаштували вікна, утеплюють і фінішно покривають фасади. Наполовину оздобили місця загального користування і вхідні групи. Внутрішні інженерні системи влаштовані на шістдесят відсотків. В будинку одинадцять вісім теж вікна вже готові, фасади утеплені повністю. Триває їх фінішне покриття. Наполовину оздобили місця загального користування і вхідні групи. Внутрішні інженерні системи влаштовані на шістдесят відсотків. Закінчують влаштування котельні. В будинку одинадцять дев'ять вікна теж готові. Фасади утеплені повністю і триває їх фінішне покриття. І наполовину оздобили місця загального користування і вхідні групи. Внутрішні інженерні системи влаштовані на шістдесят відсотків. В будинку одинадцять десять вікна встановлені. Тут також утеплюють і фінішно покривають фасади. Наполовину оздобили місця загального користування і вхідні групи. Закінчують влаштування котельні. В будинку одинадцять нуль один на сто відсотків влаштували покрівлю і вікна. Почали утеплення фасадів і влаштування внутрішніх інженерних систем. В будинку одинадцять нуль чотири влаштовані вертикальні елементи цокольного поверху. В будинку одинадцять нуль п'ять готовий моноліт на рівні другого поверху. В будинку одинадцять нуль шість моноліт виконали до четвертого поверху. Житловий комплекс Gravity Park перший енергонезалежний.